Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Погляньте, скільки знову акцій на гаманці, і жіночі, і чоловічі. Показую кілька варіантів, гаманець і ціна зі знижкою. Поїхали! Гаманець жіночий, шкірзам. Достатньо великий. Коштує сто п'ятдесят дев'ять, а коштував сто дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Гаманець також жіночий. дев'яносто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Гаманець глянцевий на два відділення на блискавці, невеличкий, сто дев'ятнадцять, а коштував сто сорок дев'ять. Гаманець молодіжний, екошкіра. Малесенький, невеличкий, сто дев'ятнадцять, а коштував сто сорок дев'ять. Гаманці жіночі, шкірзам на два відділення, тридцять дев'ять, а коштували сорок дев'ять. Це вже гаманець чоловічий, класичний, зі знижкою сімдесят сім, а коштував дев'яносто дев'ять. А це вже клатч чоловічий шкірзам. сто двадцять дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять. Гаманець чоловічий на кнопці дев'яносто дев'ять. І останній ось такий варіант. Гаманець чоловічий екошкіра на кнопці сто дев'ятнадцять. Косметичка жіноча, шкірзам з малюночком, достатньо велика, на блискавці, також зі знижкою по п'ятдесят п'ять гривень. А це вже цілий набір косметичок, три штуки в наборі, одна велика і дві поменше. Коштує такий набір сімдесят дев'ять, а коштував дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант косметичок на два відділення, жовта та зелена. Ціна зі знижкою по двадцять дві гривні. Так, а коштували двадцять дев'ять. Ось такий варіант. Косметичка комбінована, біла, прозора. На блискавці. Достатньо велика, дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант, теж косметичка жіноча, прямокутна, така гарнесенька. Також на блискавці по сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант, теж косметичка Органайзер, текстильна, На блискавці. Коштує вона п'ятдесят п'ять гривень. Останній ось такий варіант. Косметичка теж жіноча, на блискавці, рожевому та в білому кольорах по дев'ятнадцять. Кошик пластиковий з ручками, прямокутний, без кришки, вісімдесят чотири гривні, а коштував дев'яносто дев'ять. І ось такий варіант, кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий, без кришки, по бокам ручки, тридцять дев'ять гривень. Ось такі невеличкі кошики, пластикові, прямокутні, без кришки, по бокам ручки по двадцять дев'ять. Це зовсім-зовсім малесенькі кошики пластикові. дев'ятнадцять. І ось такий ще варіант. Теж кошик пластиковий, отвори має по сімнадцять. Набір аксесуарів для ванної кімнати скло. Три предмета. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Теж набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик на підставці. сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий ще варіант. Також пластик в чорному і в сірому. Ну, ще і білий, я бачила, є в кольорах. Такий набір аксесуарів коштує для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять. Це вже дозатор для рідкого мила, фарфоровий, дев'яносто дев'ять. Це також дозатор для рідкого мила з відділенням для губки сто тридцять дев'ять. І ось такий ще варіант сто двадцять дев'ять. Підставка для зубних щіток, пластик і бамбук в чорному та в білому кольорах дев'яносто дев'ять. Це також підставка для зубних щіток та пасти, пластик та бамбук. Ціна сто сорок дев'ять. Дозатор для рідкого мила, пластик, прозорий, по бокам пластик по вісімдесят чотири гривні. Це вже скло дозатор для рідкого мила сімдесят сім і пластиковий дозатор білий та чорний по п'ятдесят дев'ять.
Мильниці пластикові, біла та чорна, по двадцять дві гривні. Ось такий ще варіант, мильниця пластикова кольорова по двадцять дев'ять. І мильниця прозора пластикова з кришкою, блакитна, рожева, двадцять чотири гривні. Ніж шатківниця для капусти металева, а ручка пластик по знижці п'ятдесят дев'ять. З'явилась ось така новинка, кошик фритюрниця для закусок металева з ручкою по сто сорок дев'ять гривень. І ось такий кошик, теж металевий для закусок з ручкою сто дев'ятнадцять. Салатник скляний люмінарк, достатньо великий, двадцять сім сантиметрів діаметр, сто тридцять дев'ять зі знижкою. Салатничок малесенький, теж люмінарк, чотирнадцять сантиметрів діаметр, шістдесят дев'ять гривень. Друшляк металевий круглий з ручками по бокам, достатньо великий, по сто двадцять дев'ять. Чайник скляний для заварювання чаю, прозорий, зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Келих для вина скляний на об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів, двадцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками по шістдесят дев'ять гривень. Набір склянок скляних низьких на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, шість штук в наборі, сто тридцять дев'ять. Ось такий набір склянок низьких скляних, також на двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, коштує дев'яносто дев'ять. Пергамент для випічки силіконізований, довжина п'ять метрів, білий, по двадцять сім гривень. Фольга для запікання довжиною десять метрів по тридцять сім гривень. З'явилася ось така новинка, напій енергетичний, об'єм п'ятсот мілілітрів, коштує п'ятнадцять. З'явилися знову цукерки лукум, султан, фруктовий, класичний, з арахісом і кавовий. двісті грамів в упаковці, класичний тридцять чотири гривні, а остальні по тридцять дев'ять гривень. Подушка декоративна кругла, об'ємна, двісті дев'яносто дев'ять. Ось така подушка на стілець З різними малюночками по сімдесят сім, а коштувала сто дев'ятнадцять. Погляньте, скільки знижок на ремінці. І жіночі, і чоловічі. Ремінець чоловічий, текстильний, з пряжкою, зелений, синій і чорний. По знижці сімдесят чотири гривні. Він тягнеться, як на резинці. О, це дуже гарно. Це вже ремінець екошкіра, теж класичний, з пряжкою. Також зі знижкою вісімдесят чотири гривні, теж чоловічий, пряжка автомат, екошкіра, коштує п'ятдесят п'ять гривень. А це вже жіночі ремінці. Ось такий варіант. Кругла пряжка, рожевий, червоний, зелений, ціна сорок дев'ять. Чорний ось такий варіант. Фігурна пряжка така гарна, дівчата, погляньте, гламурна. вісімдесят чотири гривні. І ось такі ще варіанти. Теж тонесенький ремінець жіночий по сімдесят чотири гривні, рожевий. І ось такий ще варіант. Також сімдесят чотири гривні. Поглянемо з вами на шкарпетки жіночі. Шкарпетки жіночі, сліди з малюночком. Квіточка, погляньте, ось яка. Ще ось такий варіант. По двадцять чотири гривні. Ой, а це... Ні, це жіночі, такі малесенькі зовсім. І вони не дуже тягнуться. Цікаві. тридцять чотири гривні коштують. Це вже сліди шкарпетки, також жіночі, рожеві, білі, сірі, по двадцять дев'ять. Низькі шкарпетки, демісезонні двадцять дві гривні. Ось такі ще варіанти. тридцять чотири гривні. А це вже сліди жіночі, теж такі мімімішні. двадцять дев'ять. І ось такі ще варіанти. Шкарпетки низькі, демісезонні. Також двадцять дев'ять.